Це і є та сама дитяча поліклініка, де помер хлопчик. До лікарів мама хворого звернулася із підозрою на бронхіт. Після огляду медики підтверджують діагноз – обструктивний трахеобронхіт і направляють до стаціонару. Малому стає гірше. У маніпуляційному кабінеті йому вводять ін'єкцію, виявляється смертельну.
Случившееся является шоковым для всех. На данный момент предварительный диагноз звучит как молниеносная форма анафилактического шока.
Зараз цей кабінет під замком. Слідчі вилучили з нього шприци та ампули від ліків, що вводили малому. Педіатра, який останнім оглядав хлопця, на робочому місці немає.
У меня в поликлинике на данный момент этого доктора нет.
Із ним працюють слідчі місцевої прокуратури. З'ясовують, чи перевірив лікар наявність у хлопчика алергії на препарат, що мав намір колоти.
Причиною смерті стала анафілактичний шок, тобто алергічна реакція організму дитини на введені медичні препарати. Досудове розслідування триває. За вчинення злочину передбачена можливість призначення покарання за статтею 140 частини 2 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати відповідні посади також на строк до 3 років.
У поліклініці тим часом жваво обговорюють смерть від ін'єкції та скаржаться на обслуговування.
Мы уже второй день не можем к нему попасть. Я прихожу 6:30 и не могу взять талон. А ребенок просыпается, глаза закисшие, и открыть их не может. Ну, как бы и до сих пор вот сидишь, ребенок уже изнемогает маленький. А к педиатру очень большая очередь. Когда прививки, то же самое.
Паралельне розслідування веде спеціальна комісія управління охорони здоров'я. За тиждень обіцяють оприлюднити результати та вирішити долю лікаря, який призначив дитині лікування, що стало фатальним.